В нашій голові ще живе пам'ять про зошит, купу перекреслень і велику прекрасну двійку. Не знаю про вас, у мене живе в пам'яті дуже добре. Але питання в тому, що найкраще, коли ви будуєте бізнес, взагалі переосмислити своє бачення цього і виключити таке слово, як помилка, зі свого лексикону. Це не означає, що ви не будете помилятися. Так, ми люди, ми всі помиляємося. Просто помилка – це, це просто дані. Сприймайте це як інформацію. Я помилився, як я можу це змінити? Якщо ми когось образили, звісно, ми вибачаємось. Але коли ви робите помилку, найчастіше люди запам'ятовують найкраще ті слова, в яких вони помилилися. Я викладала англійську близько десяти років, я точно знаю, що коли от учень помилиться в слові, потім він чи вона його вивчить і буде знати найкраще. Тому помилка – це взагалі-то досвід. І це дуже важливо. Коли ви робите помилки, головне не робити їх мільйон раз, головне не стрибати на одні й ті ж граблі мільйон раз. Але якщо ви знайшли граблі, ви тепер знаєте, де вони лежать. Можна намалювати карту і обійти їх, а можна забрати в сарай. Тобто ваші, ваша карта граблів – це насправді дуже цінно. Тому не знецінюйте свої помилки. І для підприємця, чим більше ви будете помилятись, тим швидше ви знайдете те, що вам потрібно. Тому що чисті руки лише в тих, хто нічого не робив.